Привіт, мене звуть Амалія.
А я Олексій.
Ми однокласники, і у нас розпочались канікули.
Ми однокласники, і у нас розпочались канікули.
Так, що потрібно встигнути за літо? Я тут собі склала цілий перелік. Поїхати на відпочинок до моря, назбирати у лісі повен кошик грибів, залізти на найвищу гору Карпат.
Обов'язково заглянути до розумних книжечок і вивчити урок.
Олексію, ти що, мало тобі було книг читати впродовж навчального року? Ні, ні, читай без мене. першого вересня і так весь мій робочий стіл буде завалений книгами. І взагалі, які ще там уроки? Відпочивати і край.
Алю, дослухай. Я хочу, аби ми разом із нашими телеглядачами засвоїли один із найцінніших уроків – урок власної безпеки, аби ми першого вересня повернулися за наші парти цілими та неушкодженими, вміло обійшли лихо стороною. Допоможи мені, Алю, прошу. Це ж не звичайний урок, а захоплюючі пригоди, з якими ми будемо робити мудрі висновки та давати цінні поради друзям. Ось дивись, яку я книжечку взяв в бібліотеці. В ній ми будемо шукати потрібну інформацію.
Гаразд, але з однієї умови, нехай наші телеглядачі обов'язково будуть дотримувати наших правил та рекомендацій, бо мені дуже хочеться, щоб ці канікули були не просто цікавими та захоплюючими, але й безпечними, адже ж це найцінніше, що у нас є. Ну що ж, розпочинаємо наші безпечні канікули. Що там у мене першим пунктом було у переліку розваг? Так, так, відпочинок на воді. Рушаймо! Олексію, ти помітив, що такі знаки розташовані біля кожного ставка? Що ж це виходить, купатися ніде не дозволено?
Вода непротічна, брудна та небезпечна для купання. Батьки запевняють, неприємності від чисельних хвороб докучатимуть вам довше, аніж ви отримаєте задоволення від купання. Отож доведеться обмежитися плаванням на човні або на катамарані. Ну і на сонечку засмагаємо.
Сонце теж може затьмарити відпочинок, якщо лежати дуже довго. Найкраще погрітися на сонечку зранку або після п'ятої години вечора. І пити достатньо води. Ти взяв воду?
Ось.
Також потрібно накрити голову та захистити шкіру сонцезахисним кремом.
Ну а якщо перестараєтесь з сонячними ваннами, неприємними сюрпризами стануть сонячний або тепловий удари. А ще результатом вашої нерозважливості можуть стати болючі опіки на шкірі. Алю, давай звернемось до нашої книжечки і почитаємо, як уникнути небезпеки від сонячних променів.
Тепловий удар медичні фахівці трактують як хворобливий стан організму, який виникає внаслідок перенапруження процесів терморегуляції та дії зовнішнього тепла. Основними симптомами теплового удару є суха гаряча шкіра, підвищення температури тіла, посилене потовиділення, спрага та м'язеві судоми, болі в м'язах живота, рук чи ніг. Необхідно сказати, що при наданні правильної і адекватної допомоги при тепловому ударі функції організму відновлюються досить швидко, однак невчасна допомога і важкий ступінь теплового удару може викликати смерть. Тому ми пропонуємо запам'ятати алгоритм надання допомоги при тепловому ударі. Отож, постраждалого необхідно терміново перенести в прохолодне місце, обов'язково розстебнути йому одяг, послабити пояс, пасок, обтерти тіло прохолодною водою, обгорнути вологим простирадлом чи рушником. Прохолодні та вологі компреси обов'язково розташувати на місцях розташування судин, це бокові ділянки шиї, це підпахвані ділянки, це лоб. Напоїти постраждалого холодною водою, достатньою кількістю холодної води, якщо постраждалий при свідомості. І обов'язково пам'ятаємо, що постраждалому необхідно забезпечити постійний нагляд до прибуття медичних фахівців. Для запобігання теплового удару ми рекомендуємо, звичайно ж, пити достатню кількість рідини, носити легкий одяг і головні убори із натуральних тканин, не перебувати в спеку на відкритому сонці.
Ось тепер ми все знаємо про небезпеку сонячного проміння.
Гадаю, час позагорати, тим більше зараз лише десята година, до обіду ще далеко.
Олексію, ти що? Такий пасивний відпочинок не для мене. Невже ми не знайдемо нічого кращого, ніж лежати на сонці?
Так, ти права. Що ж вигадати? О, придумав! А давай покатаємось на човні або катамарані.
Чудово, правда, трохи лячно, бо плавати я не вмію.
Я теж ще не навчився. Ти думаєш, це нічого страшного.
Увага! Батьки, слідкуйте за дітьми, не дозволяйте дітям самим перебувати біля води.
Доброго дня, діти. Скажіть, будь ласка, з ким з дорослих ви сюди завітали?
Ми самі вже дорослі, до четвертого класу перейшли.
Та ми лише на катамаранах хотіли покататися.
Шкодую, але без супроводу дорослих дітям на водоймах не місце, а на човні та катамарані тим більше.
Але ж ми хотіли розповісти нашим одноліткам, як треба правильно себе поводити на воді. Допоможіть нам.
Гаразд, йдемо зі мною, я вам все розповім та покажу. Для доброї справи я вас сьогодні візьму під свій супровід, але запам'ятайте, біля води дітям без супроводу дорослих робити нічого.
Обіцяємо! Ой, подивіться, що це таке? Що цей дядечко тут робить?
Не лякайтеся, це звичайне обстеження дна. Проводить його водолазна група. Для того, щоб люди заходили в воду і почували себе в безпеці. Йдемо ближче, я вас познайомлю.
Доброго дня, а що це ви таке робите?
Доброго дня, діти! Я водолаз. Обстежую річки та озера нашого міста, для того, щоб ви могли спокійно купатися. Таку роботу я проводжу лише в місцях, де є рятувальники. Тому купатися в таких місцях саме найкраще і найбезпечніше.
А там, де немає рятувальників, що робити?
В таких місцях ви повинні бути дуже обережні, тому що ви не знаєте, що може знаходитися під водою. В таких місцях, стрибаючи в воду, можна поранити ногу або потрапити в глибоку яму.
Саме тому люди, купаючись в таких місцях, саме частіше потрапляють в біду.
Дякую вам за цікаву розповідь. Обов'язково розкажу це своїм друзям, бо дехто з них полюбляє купатися подалі від дорослих, а це може бути дуже небезпечно.
Так, а ще нагадайте своїм друзям, що в гірських річках дуже велика течія і може збити з ніг і понести не тільки дитину, а й дорослу людину.
Дякуємо, що ви робите таку важку роботу. До побачення.
До побачення. Дітям завжди не сидиться на місці, тому вони вигадують різноманітні ігри, пустують. А такі забави на воді є небезпечні. Тому з собою потрібно мати засоби порятунку. Обов'язково у кожної дитини, яка відпочиває на воді, має бути рятувальний жилет. Зараз ви можете його побачити, і ми його приміряємо. Купаючись у воді, слід пам'ятати ще декілька правил. Не потрібно раптово занурюватися у воду. Треба заходити у воду поступово, щоб тіло привикло до температури води. Перебувати у воді не потрібно більше десяти хвилин, щоб не переохолодити організм та не спричинити судоми. А ще важливо завжди розраховувати свої сили та не запливати далеко, щоб ви змогли повернутися назад та доплисти до берега. Отож, ви тепер знаєте основні правила поведінки на воді. Тепер ми можемо прокататися і на катамарані.
Дякуємо за цікаву розповідь.
На здоров'я, діти!
Думаю, наша перша подорож була цікавою. А тепер давай нагадаємо нашим телеглядачам п'ять основних правил.
Відпочивати на воді можна лише коли поруч є дорослі.
Відпочивати слід там, де є рятувальники.
Не пустуйте на воді.
Не плавайте до втоми і не перебувайте у воді довше десяти хвилин.
Зранку та ввечері погрійтесь на сонечку.
Не забувайте цих правил, і з вами все буде добре.
Друзі, не робіть помилок, краще добре завчити правила, бо це лише на аркуші помилки легко виправити або ж змиритися з поганою оцінкою, а в житті других шансів може вже не бути.
До побачення!
До побачення!
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!